Всім привіт! Я Катя і я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні поговоримо про сільське господарство та економіку України. А саме розвіємо чутки про те, що Україна продала велику кількість своїх сільськогосподарських земель американським компаніям. Останнім часом в інтернеті, а саме на Facebook та у групах WhatsApp, можна знайти інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський продав 17 мільйонів гектарів землі американським компаніям. Доказів цьому немає. За законом купувати та продавати землі сільськогосподарського призначення можуть лише громадяни України. З січня 2024 року планується розширити закон. Також юридичні особи повинні отримати можливість купувати та продавати землі сільського господарства. Для того, щоб іноземний інвестор мав змогу купити землі сільськогосподарського призначення України, повинен пройти референдум. На референдумі громадяни України повинні проголосувати за такі зміни в законі. Тому перевіряйте всю інформацію, яку ви читаєте в інтернеті. А у мене на цьому все. До зустрічі!